Доброго дня! Це проект із дисципліни Теоретичні основи САПР студента Гатака Данила. Я розділив цей проект на такі поетапні складові. Перше — це проведення розробки параметризованої 3D-моделі в середовищі моделювання SolidWorks. У моєму випадку це радіатор для охолодження процесора. Другим пунктом було проведення експерименту із дослідженням, а саме Thermal study, тобто було проведено імітаційне моделювання процесу поглинання теплової енергії процесора радіатором. І наступне, я провів автоматизацію проведення досліду процесу поглинання теплової енергії радіатором за допомогою відповідних API функцій, які надає програмний пакет SolidWorks. Тобто цілі дослідження є перевірити ефективність та результат поглинання теплової енергії радіатором, що служить тепловідведенням для центрального процесора комп'ютера. І, провівши імітаційне моделювання у САПР SolidWorks, проаналізувати та дослідити результат виконання процесу тепловідведення. Для початку я обрав параметризовану 3D-модель радіатора. Ось таким чином виглядає модель. Після цього я почав проведення навчання, тобто аналізу. Для початку я обрав матеріал для радіатора мідь, оскільки мідь є хорошим теплопровідником. Після цього я примінив параметр Heat Power до, як ми бачимо на першому зображенні, до нижньої частини радіатора у тому місці, де відбуватиметься контакт із поверхнею процесора. Цей параметр відповідає за кількість теплоти, яка буде передаватися на радіатор. Відповідно, після цього я застосував параметр Convection для інших елементів радіатора, що відповідає за теплопроведення. Тобто примінив параметр Convection до всієї поверхні радіатора, оскільки всі його складові відповідають за тепловідведення тепла безпосередньо від процесора. Тут ми можемо бачити результат проведення дослідження поглинання теплової енергії і наочно бачити, яким чином відбувається розподілення теплової енергії по поверхні радіатора, починаючи із місця контакту радіатора із процесором. Після цього я розробив користувацький додаток для автоматизованого проектування імітаційної моделі. У цьому додатку ми можемо вручну задавати параметр теплової потужності у ватах, тобто якраз значення теплової потужності, значення нагріву процесора і безпосередньо клавіша, яка відповідає за проведення симуляції. Тепер перейдемо до коду і до виконання самої програми.
Так, зараз ми знаходимося в середовищі розробки Visual Studio. Тут ми можемо спостерігати код програми, написаної на C#, що відповідає за побудову користувацького додатка, який використовує API SolidWorks для проведення імітаційного моделювання в середовищі SolidWorks. Значить, для початку для роботи із нашою САПР нам необхідно підключити API. Для цього ми скористаємося ось цими параметрами для підключення бібліотек. Також можемо подивитися у посиланнях, яким чином ми додали посилання на наші бібліотеки для роботи з API. Після цього у нас відбувається ініціалізація. Ми вводимо значення нашого параметру HeatPower, про який розкажу пізніше, яке ми можемо міняти вручну. Після цього ми відкриваємо безпосередньо нашу симуляцію, всі необхідні параметри вказуємо, відкриваємо модель нашого радіатора і починаємо навчання, починаємо аналіз. Для початку ми вибираємо наш об'єкт, після цього ми обираємо матеріал, з якого складатиметься, з якого буде побудований наш процесор. Тут ми вибираємо матеріал мідь. Після цього ми приступаємо до виконання термального аналізу. Для початку ми вибираємо параметр Heat Power у місці контакту радіатора в нижній його частині із процесором. Ми вибираємо площину і після цього додаємо параметр Heat Power. І тут ми задаємо його значення parse, double parse text box 1 text. Це означає, що те значення, яке ми ввели ось тут, тобто в нашій програмі вже безпосередньо потім покажу в формі, як це виглядає, буде передаватися сюди, відповідно, це значення буде, за цим значенням буде відбуватися побудова нашої імітаційного моделювання. І ми забираємо наше виділення. Після цього ми обираємо параметр convection для елементів радіатора. Для початку я зробив параметр convection для труб. Параметр convection відповідає за теплопровідність, тобто ми вибираємо ті площини, які будуть проводити тепло. Відповідно, усі площини нашого радіатора. Для початку це були труби. Ось таким чином ми записуємо всі значення в масив, виділяємо їх і приміняємо їм значення add convection. Після цього також ми додаємо convection до plate, heat plate, тобто це нижня частина нашого радіатора, яка відповідно дотикається із процесором. Вона так само мусить мати свою теплопровідність для того, щоб відводити тепло від процесора, тим самим чином її охолоджуючи.
Тут так само ми виділяємо об'єкт і після цього передаємо їм параметр Convection. Ми приховуємо всі непотрібні елементи для того, щоб виділити частини тут Cooling Parts Convection, щоб виділити частини верхньої пластини нашого радіатора, які також відповідають за тепловідведення. Оскільки елементів було дуже багато, то відповідно код получився таким трохи об'ємним, і тому в масиві записано дуже багато елементів. І через це програма, можливо, буде виконуватися трошки довше, ніж мало б, але дослідження працює. І зараз ось я ще по коду декілька моментів і покажу, яким чином це працює. Значить, тут так само ми приміняємо параметр Convection. Після цього ми відображаємо всі елементи, які були приховані, створюємо mesh сітку і запускаємо наш аналіз. І після цього ми вже зможемо побачити, яким чином виглядає візуально результат проведення нашого дослідження. Тож перейдемо до виконання. Значить, запустимо нашу програму. Ось таким чином виглядає користувацький додаток. Тут можна ввести своє значення теплової потужності, нехай це буде 55 Вт, і є клавіша "Провести симуляцію". Ми натискаємо, і запускається середовище автоматизованого проектування SolidWorks. І відбувається проведення дослідження. Тут необхідно буде трошки зачекати. Оскільки виконання програми займе певну кількість часу, я пришвидшу відео. Так, як бачимо, програма завершила свою роботу. Ми бачимо, що дослідження пройшло успішно. Ось таким чином у нас виглядає наше імітаційне моделювання. Тут всі параметри, які ми вказували. Як бачимо, значення параметру Heat Power 55 Вт, так само як ми вказували при початку виконання програми. Можемо їх приховати для того, щоб можна було візуально побачити, яким чином виглядає терморегуляція.
Так. І ось наш кінцевий результат. Дякую за увагу.